Привіт усім! І продовжуємо наш прогноз на період і коридору затемнення. От ви вже почали відчувати ці теми. І на це прям буде по сонячному затемненню, да? От воно стукне, можливо, по цим темам. Також, е, дивіться, також про на період е, ретро Меркурія. От що основне, це також ретро Меркурій по цим темам, значить, пройдеться для вас. Зараз тут буде прогноз починатися вже з Терезів, бо до Дів у нас було від Овна до Дів в попередній частині, і тепер з Терезів і до Рибок. Значить, е, про що будемо говорити? Буду, да, в кожному знаку зодіака. Значить, беріть орієнтацію на ваш сонячний знак зодіака. Також, якщо ви вже знаєте натальну карту, як будувати, можете подивитися, в якому знаці у вас асцендент. Ось, дивіться, перше, от такий асцендент. Або, е, якщо ви вже знаєте, по якому будиночку у вас буде сонячне затемнення, тобто шукаєте Овна, знак Овен, ось так він виглядає, і ви розумієте, що в такому-то, такому-то будинку у вас цей знак, значить, по тому будиночку торкнуться у вас сонячне затемнення. Так, одну хвилиночку, я зараз підключу заряд і будемо, значить, продовжувати. Так, для Терезів. Для Терезів, пам'ятаєте, асцендент в Терезах, е, або сонечко в Терезах, або ви знаєте, що у вас сонячне затемнення буде, тобто знак Овна в сьомому будиночку, е, да, то теми сьомого будинку вас і торкнуться. Що це значить? По-перше, це якісь будуть і фінансові питання, для когось в плюс, для когось в мінус, в когось підвищили чи дали премію, в когось, можливо, зняли, чи загубили кошти, чи купили щось і да, дарма витрачені кошти. Знову ж таки, як подивитися, буде в плюс чи в мінус, згадайте, що було дев'ять років назад, там дві тисячі п'ятнадцятий рік. Якщо тоді було в плюс, то зараз, можливо, і по мінусу. Якщо тоді було в мінус, то зараз, можливо, і в плюс. Якось так можна. Або що було вісімнадцять років назад і може повторитися, ну не прям точна ситуація, але щось досить схоже. Так, по фінансам зрозуміло. І взагалі тема матеріальних ресурсів і матеріального там забезпечення. Можливо, ви просто будете ем, купувати якісь матеріальне блага, чи просто ви зациклені в цей період на матеріальні блага. Е, ну, купувати сильно дорогі зараз матеріальні блага не потрібно, ну, тобто, бо ретро Меркурій скаже, так, давай щось треба переробити, передивитися, чи то документи, чи буде, можливо, якась несправність, тому важливо, да, подумати, записати, пізніше купити.
Далі, і тема така прям актуальна – це партнерські відносини. І в усіх його проявах, що в шлюбі, да, з партнером, своїм чоловіком, що, можливо, по роботі якісь партнерські відносини. І якщо Овнам казала, давайте орієнтацію на себе, то вас орієнтація на цей рік на партнера. Можливо, для когось стати ідеальною дружиною, можливо, для когось навчитися домовлятися, навчитися поступатися, знаходити, дивіться, не закидати себе і все одно бути особистістю, але вміти налагоджувати контакт з партнером. Можливо, де в чомусь поступитися, якщо ви все-таки не праві, тобто не стоїмо як баран в цій ситуації, а шукаємо компроміси, шукаємо золоту середину. Дуже б круто. Далі, тема, можливо, суду, ворогів, якщо це для вас актуально. В когось це буде конкуренція, прям дуже сильно видно. Е, можливо, ваші сестра, мама, подруга чи інша якась близька жінка потребуватиме від вас підтримки. Тому, будь ласка, допоможіть, послухайте, дайте слушну якусь пораду. Тема якихось контрактів, домовленостей, уважно підписуйте в цей період, бо ретромерк скаже, слухай, треба буде передивитися, пере щось там переглянути, тому будьте уважними. І е, дивіться, звісно, вам в цей, зараз в цей період легше за все це абстрагуватися від усіх проблем, нічого не хочеться, Боже, навіщо мені ці вороги, навіщо мені зараз з партнером вияснять відносини, краще піти від цих проблем, або закритися в собі, або, ну, взагалі абстрагуватися. Тому що саме для вас в цей період закінчується ваш перший дев'ятирічний, да, цикл такий, дев'ятирічний полуцикл, ну все одно цикл. І якщо зараз класненько не зробити ем, акцент на тому, що потрібно, то наступний рік може принести проблеми по здоров'ю. І прям досить таки непрості. Тому давайте зараз що? У нас іде духовний розвиток, у нас іде навчитися домовлятися, навчитися партнеритися обов'язково. Е, слово таке бажання служити, ну тут дивіться, тут не, не чересчур служити, але не чересчур. Е, дуже класно, звісно, і соціально себе десь направляти.
І взагалі період потребує перегляду стереотипів вашої поведінки з будь-ким і в соціумі взагалі. Тобто, знову ж таки, акцент не на я сама прекрасна, я сама головна, а акцент на інших, акцент на партнерстві і акцент взагалі, ну, на інших людях. Обов'язково. Бо зараз ви проявили своє его, не послухали інших і не хочу дослухатися, не хочу взагалі шукати компроміс. Наступний рік приводить до ем, погіршення здоров'я. О, ну, ось така. І е, да, оця криза трансформації називається, бо ну, не хочеться мені поступатися, не хочеться мені цього робити. Так, треба також займатися суспільною діяльністю, е, прагнути оцих гармонійних відносин у шлюбі. Якщо у вас зараз якісь там непорозуміння, будь ласка, постарайтеся знайти всі свої сили, ну, сходіть тоді, да, до сімейного психолога, наприклад, чи навчитися, да, партнерству, як у шлюбі, так і діловому. Відмовитися від оцієї, від зайвого індивідуалізму і від зайвої самостійності, навчитися, можливо, просити про допомогу, якщо вам вона потрібна. Е, так, ну, тому що потім створяться умови, що якщо ви зараз популярна, потім будете непопулярному, або якесь таке повне відторгнення від суспільства, і це ми можемо зараз бачити і в наступному році. До речі, зараз можна подивитися, да, на наших відомих особистостей. І потім е, в наступному році подивитися, кого ж там торкнулося по здоров'ю, чи от е, ніби суспільство закинуло їх кудись назад. Особливо це кого може, значить, стосуватися зараз? Е, Терези, а перед е, Терезами... Добре, я потім порахую щось, можливо, в коментарях напишу, бо зараз думаю зовсім про інше і не підрахую, які це знаки зодіака, можливо, зараз уже, да, якесь відторгнення від суспільства. Ми ж бачимо, зараз багатьох не сприймають, там хейтять щось, і вони нібито нічого не зробили, а воно здається людям прям чересчур, і, ну, таке йде, це відторгнення. Для Терезів зрозуміло. Давайте далі. Скорпіони. Так, а, точно, скорпіони. Тобто скорпіони часто, асцендент скорпіонів, сонячні скорпіони, або якщо у людей зараз іде сонячне затемнення по шостому будиночку, вони, значить, в тому році щось, да, не захотіли партнеритися в минулих роках. І зараз вони е, відторгнення від суспільства. Цікаво, що там у, у Потапа і інших таких цікавих знаменитостей, що зараз десь Я забула, як же ж його, цього вовчицю співав. До речі, от в нього, мені здається, він прям такий асцендентний скорпіон або Плутон в першому будинку, це вже для тих, хто гарно знає астрологію. О, ну, ви зрозуміли, про кого я. І якщо, а я читала, до речі, десь, що він там відмовився в тому, ну, декілька років назад, як вузли, мабуть, ходили в нього по е, сьомому будиночку від якогось класного партнерського дуету. Ну, зараз в нього проблема, да, зі здоров'ям пішла. Я забула, як його, ну, я думаю, ви зрозуміли. Напишіть, можливо, там мені, щоб я згадала також. Вивчіть той, хто співає. Ну, добре, давайте далі. Е, скорпіони. От в скорпіонах, асцендент скорпіоні, або ви знаєте, що у вас сонячне затемнення чи ретро Меркурій, чи оцей знак Овна в шостому будиночку. Теми здоров'я. Можливо, треба буде знову перездати аналізи, сходити знову до лікаря. Е, не з першого разу щось там, от в мене був такий період, і не з першого разу ті аналізи прийшли, і треба було перездавати. Здоров'я сильно впливає на здоров'я, на рутину, на роботу, на режим роботи, можливо, зміни в роботі якісь, вам важко, вам, ну, недобре може бути. Також на тваринок ваших. І, і прям, можливо, там до лікаря потрібно буде, да, чи захворіла тваринка, а, і треба догляд за нею більш такий. А, а може, ви просто купили тваринку і там <laughs> змінився, змінився ваш режим дня, тому що треба і їсти дати, і вигуляти, і ще щось зробити. А, далі, можливо, будуть відбуватися якісь події в плюсі чи в мінусі, знову ж таки, я розповідала, як подивитися, пов'язані з документами, чи з авто, чи взагалі з транспортом. А, далі, можливо, ем, і обов'язково зверніть увагу на режим зараз вашої роботи, на режим відпочинку, сну, чи достатньо вам цього, чи, ну, чи в плюсі, чи в мінусі це все. Зробіть детокс організму, можливо, якісь там смузі попийте корисні, на вітамінчики більше, да, налягайте, от зелень, і, можливо, ви там, у вас є карта харчування ваша, да, по натальній карті, будь ласка, скористайтеся нею. Можливо, зміниться ваша повсякденна рутина, ну, просто якось буде не так. Знову ж таки, чи то режим роботи, чи вдома якісь зміни, що змінилася повсякденна ваша рутина. Е, проходить. Так, далі. А, що ще може? Значить, е, зрозуміли, скорпіони, дивимося на здоров'я. Е, якщо потрібно, звертайтеся до лікаря, не, не, не чекайте сильно довго, що там воно коли де вистрибне. Давайте краще заздалегідь робити чекапи. Е, далі, по е, Що взагалі цей період говорить і куди, куди він може привести? Так само, як тільки що для Терезів, вам варто партнеритися. От прям також навчитися у цьому. У вас тоді було, ви, може, щось недоосвоїли, давайте також зараз, що не я, я, а давайте партнеритися, бо це у вас іде новий дев'ятирічний цикл на дев'ять років, да? Новий період такий закладається. І о, знову ж таки, період більше вже внутрішньої активності, не так більше показувати себе ззовні, як внутрішньо, направлене на розвиток культури ваших відносин, як з партнером, як і взагалі з людьми. Знову пошук нових форм в цих самих відносинах, навчитися уступати, навчитися співпрацювати, навчитися, да, орієнтуватися на інших, на їхні м, потребності. Ну, от, навчитися спілкуватися, знову ж таки, навчитися знаходити оцю золоту середину, прислухатися до інших, але також прислухатися і до внутрішніх імпульсів. Звісно, в мінусі ви можете проявляти якусь деспотичну поведінку, ви можете, щоб всі викону... бажати, щоб всі виконували ваші бажання, якісь у вас можуть бути неправильні реакції на інших людей, тобто навчитися також приймати інших людей такими, якими вони є, не переробляти їх, а розуміти, що кожна людина – це індивідуальність, і вона, ну, така, як є. Е, Далі. Не можна тут прям просто жити за інтуїцією, трішки треба навчитися практичності в житті, служби, служіння, співпраці з іншими людьми. Тобто ми не заглиблюємо. Якщо ви вивчаєте духовність і заглиблюєтесь сюди, то давайте трішки включати м, розум і аналізувати це все. Не сильно туди, да, в цю духовність, просто з головою і з вірою, бо, можливо, ви щось і неправильно зараз будете сприймати. Включайте логіку завжди. Звісно, буде і тема здоров'я для вас актуальна. Ну, як актуальна, прийдеться в цей період трішечки дивитися за ним. Як минулий рік, так і зараз. Цей рік також. От осінь також вам принесе ще е, ці питання. Краще не приховувати зараз нічого, не займатися якимись таємними або неекологічними, або е, неліцензійними слова, да, такі, або е, знову ж таки неоподаткованою діяльністю, бо тоді знову ж може стукнути, воно все в здоров'я прилетить. Не потрібно зараз йти в усамітнення, не потрібно зараз е, приховувати, обманювати і, ну, щось отакі штуки робити. Е, В, дивіться, включайте зараз логіку, а е, оці всі ваші е, окультні здібності, якщо вони є, а в скорпіонів вони є, вони відкриються у вас дещо згодом. Але зараз включайте логіку і слідкуйте за своїм здоров'ям. Окей, скорпіони зрозуміли. Далі у нас ідуть стрільці. Що там для стрільців? Ну, для стрільців дуже прекрасна тема. Мені здається, стрільці, давайте закохуйтесь. <laughs> Значить, тема е, дітей. Якщо у вас є діти, прийдеться щось там, от актуальна тема дітей. Більше для, до них, що з, з ними переробити, а, можливо, ну, краще такого ні, да, що вони захворіють. Ну, тобто дитяча тема потребує більшої уваги. А, можливо, розваги ваші, або якщо да, немає зараз у вас дітей, тема кохання, у вас з'явилося кохання, а, і партнер потребує до себе більше уваги, коханий партнер, або у вас з'явилося нове хобі, і хобі потребує більшої уваги. Також актуальна тема взагалі і сім'ї. Можуть виникати проблеми, питання з вашими коханими, з вашими дружинами, чоловіками. Вони можуть якось дивно себе поводити, або ваші діти можуть зараз якусь включати незрозумілу поведінку. Також це період перевірки пар на міцність, але в коридорі затемнень зараз для вас прекрасний період для вагітності, якщо ви раніше не могли цього да, зробити, або якщо, слухайте, ви не бажаєте, тому обережно, бо період вагітності, ну, актуальний. Також я рекомендую подумати, а чим себе порадувати, а яке у мене хобі, а чим мені зайнятися, або хто мій коханий насправді, чи кохаю я. І зайнятися чимось приємним для себе. Також цей період, взагалі, якщо я тільки що говорила, да, для попередніх знаків більша орієнтація на соціум, то у вас зараз більша орієнтація на себе. Я люблю себе, я в себе одна прекрасна, я да, десь там знайти свою внутрішню дитину, поговорити з нею, подякувати, обняти, поцілувати, полюбити себе, як да, ви в себе одна, е- і полюбити свою внутрішню дитину. Дуже-дуже круто. І для вас уже не так важлива. Цей період, до речі, у вас можуть і друзі змінюватися, кидати друзі, і, і прекрасно. І якщо у вас є зараз стоїть така ситуація, що або обрати друга, або себе, то ви обираєте себе. Зрозуміло? Себе і своє проявлення в соціумі. Себе. Ем, як ви проявляєте себе в колективі. Бажано зараз перестати залежати від колективної думки, від соціальної взагалі думки, і орієнтація на своїх інтересах і своїх бажаннях, не інших.
Активно проявляйтесь в творчості, розкрийте свій потенціал, свої здібності, знайдіть нарешті своє хобі, якщо немає. І, звісно, вам тоді допоможуть і ваші друзі, однодумці, соцмережі в цьому. Приділяйте більше уваги дітям або коханим, або взагалі цим темам, якщо ну, вони для вас зараз актуальні. Е- і, і прям тоді вас чекає далі успіх. В наступному році буде вже по темам четвертого дому, да, буде проходитися по сім'ї, нерухомості, можливо. Тому давайте сюди. Внутрішня дитина, я, діти, кохання – це все для вас актуально, я про стрільців. Далі, козироги. В козирогах, значить, сонячне затемнення і період ретро-мерку буде проходитися по цьому ж четвертому будинку. Що це значить? Що, ем, що буде? Актуальні питання, питання сім'ї, сімейних відносин, нерухомості, можливо, якісь питання чи проблеми з батьками, з мамою в основному, потрібно їх вирішувати. Для чоловіків це можуть бути питання захисту батьківщини. Ну, зрозуміло, як вони зараз можуть проявитися. Далі. А в когось буде це генеральне прибирання, до речі, в когось зараз ремонт розпочався. Як це генеральне? У мене було генеральне прибирання, бо нас затопили сусіди. І прийшлося ось так теми, да, будинку нерухомості, наприклад. Ем, далі рекомендую зробити, почистити, значить, як, оце ж генеральне прибирання самостійно, а не чекати, що там десь звалиться, що там десь зробиться. І повикидайте непотрібні старі речі, які вже валяються, і ви ними не користувалися рік, викидайте. В цей період може захотітися купити, продати житло, землю. Подумайте про це, зробіть, можливо, трішки згодом, бо ретромерк, знову ж таки, може там щось наплутати в документах. Можливі питання з жінками в сім'ї, які будуть потребувати підтримки, допомоги, ну, от щось, щось. І можуть вас очікувати якісь зміни в сімейних стосунках. Може, те саме ж народження дитини, поповнення в сім'ї також може відбуватися. І куди вам, куди вам потрібно? Вам зараз рекомендовано взагалі, якщо це можливо для вас, подорожувати багато. Цей рік я б рекомендувала подорожам віддати. Далі і засвоєння нових знань. Можливо, у вас з'явиться свій вчитель, який допоможе, підкаже і буде вас вести в цьому році, наприклад. Або, можливо, ви почали цікавитися якимось цікавими знаннями, там, астрологією тієї самої, або культурами інших країн. Ем, Далі, можливо, що куди? Варто приділяти увагу рідному дому, батькам, покращити з ними стосунки. Можливо, у вас там, да, якісь кармічні борги перед батьками, або якась, да, родова програма заважає вам рухатися далі. Тому, а можливо, у вас зараз образи якісь на батьків, е, старі образи, які потрібно пропрацювати. І не прагнути зараз влади, е, кар'єрного зросту, да, якщо стоїть вибір сім'я, робота, обираємо сім'ю. Ось орієнтація, тобто зараз такий період орієнтація на сім'ю. Далі, для водолійчиків, що ці водолійчики вас чекає? Період ретромерка та сонячного затемнення, тобто, згадуємо, це кінець березня, квітень місяць. Для водолійчиків по третьому будинку це питання навчання, документів, різних комунікацій, недалекі поїздки, потрібно поїхати, щось зробити. Так, знаю водолійчика, ми вже <laughs> це зробили, їздили, їздили, в нас була недалека поїздка з водолійчиком, бо водолійчика захворів кіт. Значить, тема тварин також актуальна і для водоліїв. Проблеми, питання, допомога тваринам. Або спілкування з близькими родичами і вирішення їхніх проблем, або вирішення проблем чи спілкування якісь із сусідами, а слова їхні можуть ще вас дуже глибоко ранити, образити чи ще щось. Також можуть бути е- проблеми, питання з отриманнями тих самих документів, е- або, можливо, щось пов'язане з транспортом. Е- якщо це буде покупка техніки, то, скоріше, да, для дому, якихось гаджети для дому. Якщо це по роботі, то да, які там документи можуть бути, скласти тести, переробити тести, пере, прийти, переоформити якісь документи. А, і взагалі-то от актуальне документи, поїздки, навчання, можливо, якесь нове навчання. І це прекрасно, до речі. Це прекрасно. Що ж це взагалі і куди акцент зробити в цьому році і зараз? Вам рекомендовано е, більше, да, йти в суспільство. І якщо в попередньому було обрати дім чи роботу, обрати роботу, то вам, ой, обрати дім, то вам би рекомендувала вже обирати роботу. Бути учнем, звісно. Е, а ну, чекайте.
Ну да, тут так, цікаво. Значить, бути учнем, фільтрувати отриману інформацію, але багато навчатися, рекомендую. Зав'язувати багато зв'язків, нові знайомства, спілкуватися з родичами, можливо, розвивати активний погляд на навколишній світ, тобто розширювати свій світогляд, не бачити, да, бо може бути у вас зараз вузьке якесь світосприйняття, то розширювати, розуміти, що ага, можливо, воно якось працює і по-новому, а можливо, все-таки і ця астрологія якось працює, ну, ну щось в такому. Е, і подивитися в сторону кар'єри, подивитися в сторону розвитку взагалі е, своїх суспільних можливостей, бо наступний рік тоді принесе по фінансам сильний мінус. Давайте зараз більше розвиватися, е, шукати себе, а хто я в цьому житті, розвивати свій статус, кар'єру, е, показати, ну, ну, чи можливо отримати, чи зробити в цей рік репутацію, популярність, професійна, статус в суспільстві отримати якийсь, ну, розвиток кар'єрі. Знову ж таки, якщо йде обрати сім'ю чи кар'єру, обираємо кар'єру. А, так, для водолійчиків. І залишились у нас рибки. І цікаво, що ті рибки обрали, чи обрали вони кар'єру в минулих роках. Якщо обрали, то зараз тут гарний період для фінансової теми. Значить, сам ретро-Меркурій та сонячне затемнення може привести акцент на питанні фінансів, заробітку і харчування. Можливо, потрібно, да, переглянути ну, режим свій харчування і взагалі, що я їм. Якщо по фінансах, то м- можуть бути так, як і в плюс, як і в мінус. Знову ж таки, рекомендую подивитися, що було дев'ять років назад, тобто в дві тисячі п'ятнадцятому. Можуть бути і втрати фінансові, можуть бути і плюси фінансові. М- так. І акцент на матеріальності, на матеріальних надходженнях, на матеріальній сфері. Також якісь близькі жінки, мама, подруга, донька, сестра чи інші жінки, да, потребуватимуть вашої допомоги, підтримки і поради, можливо. Тому, будь ласка, не відкидайте їх, можливо, вони вам дадуть якусь слушну пораду, прислухайтеся до них. А, так, що ще? Ну і харчування. Слухайте, перегляньте, рибки, своє харчування. Я вам рекомендувала більше на якісь морські продукти. І взагалі, що цей рік хоче від вас. А, так, а ну хвилиночку, я, можливо, щось забула вам сказати. Про сам ретромерк. Ну ні. Якщо вам там прийде пропозиція по підвищенню, там, де будуть більше фінанси, ідіть. Так.
Е, значить, що зараз акцент в цьому році. Сам заробляю на життя, вмію, ні на кого не розраховуючи, зміцнюйте свої, свою, да, матеріальне, своє матеріальне становище. Акцент на знайти своє місце в цьому житті взагалі, зміцнити, і вам дає життя можливість зміцнити матеріальний фундамент для майбутнього. Також період для зміцнення здоров'я. Якщо зміцнення здоров'я, значить ви розумієте, що можуть бути виникати питання взагалі по здоров'ю, для того, щоб ви зараз взяли в руки цей режим харчування, роботи і всього іншого, щоб зміцнити його, зміцнити тут скоріше слово імунітет. Е, далі, стати господарем свого тіла, як в харчуванні, так і фізично взагалі. Якусь виробити, можливо, систему зміцнення тіла і слідувати потім, ну, в майбутньому. Гроші, що прийшли в цей період, покладені вам прямо по кармі, будь ласка, використовуйте, користуйтеся всіма можливостями, які приходять. Значить, не рекомендую вам зараз ризикувати, не користуватися чужими коштами, тобто не жити за рахунок чужих грошей, це можуть бути ой, та будь-які е, гроші партнера, батьків, там, спадок, ще інше. Будь ласка, відкладіть їх, навчіться зараз заробляти самостійно. Е, не влазьте у якісь ризиковані угоди чи небезпечні ситуації, е, бо вони можуть привести до якихось катастрофічних наслідків. Е, так, і, будь ласка, е, тут, знову ж таки, більше логіки. Е, включайте більше логіки. І, ну, у вас акцент на створення класної матеріальної бази для майбутнього. Так, я вам буду вдячна за сердечка, за ваші, за підписку, тому що я буду далі і далі робити ці прогнози і на Ютубі. Тут я буду більш розширена, можливо, для країни. Коментарі, як у вас це проходить, тому що ви вже точно це все відчуваєте. І буду дуже вдячною вам за це все.